В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас з недільним днем і в сьогоднішній день через Слово Святого Євангелія ми чуємо одну із притч Спасителя, яка пролунала у відповідь на питання, а що буде потім? А що буде тоді, коли прийде час і земне життя закінчиться, і нам треба буде давати відповідь? Христос, відповідаючи, говорить притчу про дів розумних і нерозумних, говорить притчу про таланти, яку ми сьогодні чули зі слів Святого Євангелія, і говорить про те, як відділить він овець від козлів. І ці три повчання Спасителя, вони так окреслюють, що є люди розумні й нерозумні, були мудрі діви і були немудрі діви. Був вірний слуга раб, а був невірний слуга раб. І були люди добрі, і були люди недобрі. Три категорії, по яких він, говорячи, вказує на те, що для нас важливе: бути мудрим, бути вірним і бути добрим. Сьогодні з вами свій погляд направимо на цю притчу, яка говорить про таланти, що, від'їжджаючи, один господар своїм рабам віддає майно своє, таланти. І одному дає 5 талантів рабу, іншому 2 таланти, а ще одному 1 талант. І коли згодом, через час якийсь, приїжджаючи, він бачить, що той, що мав 5, він примножив і ще має 5. Той, хто мав 2, примножив і ще 2 здобув талант. А той, що мав 1, він його закопав в землю, щоб ніхто не вкрав і нічого не примножив. І ми чуємо такий підсумок з уст цього господаря, який каже: заберіть у нього той один талант і віддайте тому, хто має 10 талантів, бо він невірний раб, і бо тому, хто має, тому ще дасться, а хто не має, того забереться те, що він думає мати. Про що ця притча говорить? Говорить про те, що кожному щось дається в міру його можливостей. Кожна людина отримує дар від Бога. Але Від нас залежить, чи ми можемо цей дар примножити, чи не можемо примножити. Наперед забігаючи, скажу, щоб в нас не опускалися руки і ми не розчаровувалися, Господь все бачить по-іншому, не так, як ми бачимо. І успішність людини в нього не вимірюється тими категоріями, якими ми хочемо вимірювати. Успішність для Бога людини вимірюється тим, щоб вона була мудра, чи вона була вірна і чи вона була добра, як ми чуємо зі слів Спасителя. Але давайте з вами звернемо увагу на те, а чому два раби, два слуги господаря зуміли примножити, а один не зміг примножити. Що ми можемо побачити зі слів цього Євангелія, щоб дало нам хоча б на маленьку йоточку зрозуміти, що їх відрізняло одне від одного. І якщо ми звернемо увагу на те, як відповідають вони Спасителю, то перші два відповідали: «Ти дав мені, а я примножив». А третій раб відповідав: «Я знав тебе як жорстоку людину, тебе, який збирає там, де жне там, де не сіяв, і збирає там, де не розкидав». Виявляється, те, що відрізняло цих трьох людей один від одного, це те, що вони думали про господаря. Те, які думки закрадалися в їхню голову, коли вони отримали цей дар. Коли перші два думали: «Ти дав мені», вони сприймали цей дар, вони отримували цей дар достойно. Тому, коли людина отримує дар, що вона відчуває? Вона відчуває вдячність, вона відчуває радість, вона відчуває натхнення. І з цим натхненням вона може гори переставляти. Вона може долати будь-які випробування і дійсно зуміє примножити той дар, який отримала. А що може відчувати людина, яка думає, що ти жорстока людина, ти мене покараєш, якщо я щось не зроблю? Коли в людини закрадаються такі думки про господаря, вона відчуває страх, вона відчуває постійну тривогу, вона відчуває постійні якісь переживання, що вона не впорається. І коли людина в такому стані, що вона буде робити? Вона закопає той дар, який отримала. Тому що вона недостойно сприймає того, хто їй дає. Тому що в її голову закрадаються думки, що той, хто дав мені дар, той жорстока людина. І тому в залежності від того, що людина думає, вона або може примножити дари, які має, або може їх закопати і не звести з них ніякої користі. Про які дари ми знаємо? Найперший дар, який ми з вами отримуємо, це дар нашого життя. Господь дав нам життя. Господь дав життя, і це вже велика має бути для нас радість, велике благословення і усвідомлення того, що я міг не бути, що я міг не народитися, що я міг не жити в цьому світі. Уже має викликати в нас які слова? Ти дав мені можливість жити. Ти дав мені можливість сьогодні проснутися. Ти дав мені можливість бути в спільноті цих людей, жити з рідними. Це все дари, які ти даєш мені. І я захочу за це тобі подякувати, Боже. І коли я усвідомлюю, що моє життя – це дар, і Господь є над моїм життям, бо Він привів для того, щоб дарувати мені вічність, блаженство і щастя, якими словами б ми не описували, то як я буду сприймати життя? З вдячністю, з радістю. Як я буду сприймати ті інші дари, які приходять в моє життя? Це і люди, які можуть бути мені неприємні, і ситуації, які можуть мені неприємні. Я теж їх сприймаю як таланти, через які я стаю кращим, через які я усвідомлюю, в чому мені потрібно зростати, а від чого відмовитися, бо це мені шкодить. І коли я сприймаю все, що приходить в моє життя як талант, який дарує мені Творець, Ти дав мені, я це зможу примножити. Є інша категорія людей, яка не має такого погляду на життя, який дарує нам віра. Бо ми, віруючі, ми можемо побачити в кожному дні дію Творця. Ми можемо побачити в кожній події волю Господню. Ми можемо побачити підтримку Його і велике благословення. А людина, яка позбавила себе віри, що вона бачить?
Вона бачить, що життя може бути до неї несправедливе. Вона може сказати, а світ є жорстокий, життя несправедливе, мені тут не дали, а там не додали, там дали мені те, але не те, що я хотів. Я знаю, що ти жорстока людина, ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розкидав. Це та ж сама думка, яка може виникнути в людини, яка не знає правди про Творця, яка не знає правди про Бога, яка не сприймає світ через віру. І ця думка, яка була в третього раба, який не зміг примножити дари, може бути в людини, яка не може на світ подивитися поглядом Бога, поглядом віри, поглядом людини, в якої є Творець, який завжди поруч із нами. Ми знаємо про це, тому Бог животворить наше життя. Ми ще з вами поклоняємося чесному Хресту, животворящому. Уявіть, вдумайтеся в саме слово «животворящий». Будь-що може бути животворящим там, де є Бог. Навіть те знаряддя страти, хрест, стало місцем животворящої сили. І нас Господь животворить. Як ми сприймаємо цей дар, Його спасіння, Його хресної жертви, а це сприйняти ми можемо тільки вірою. Якщо ми маємо цю віру, яка дивиться так в наше життя, то ми стаємо тими, які тільки примножують, уподібнюючись до колодязя, який має джерело, яке ніколи не пересихає. А з колодязя, коли беруть воду, вона постійно оновлюється. Тому людина – це та, яка має давати. Людина – це та, яка має оновлювати все, що має. Вона цим має ділитися. Бо якщо не буде вона цією силою, життям, вірою, любов'ю, добром, чесністю, справедливістю ділитися в цьому світі, то вона пересохне і знову ж таки свій талант закопає, і джерело це засохне. Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день, коли ми з вами заглиблюємося в сторінки Євангелія і міркуємо про те, хто вірний слуга, як він сприймає дари, які отримує. Дари – це не тільки те, що солодке, а все. І хто такий невірний, який може Накопичити собі страх і тривогу, через які опустити руки і закопати життя своє в землю. Ми, напевно, не випадково навіть в цей день святкується День Учителя, так, напевно, співпало, тому що нам потрібні в житті вчителі, які вміють нас навчити для того, щоб ми могли бачити життя по-іншому, через призму досвіду минулих поколінь, через призму досвіду святих отців, людей, які побачили і нам дарують. Тому принагідно в цей день вітаю всіх, хто своє життя має дотичним з освітою, з навчанням, з вихованням. І нехай Господь всемилостивий, який дає нам животворящу силу, яка може все преобразити, нехай дасть нам достойно оцінити те, чого інші нас навчають, якими вчителями вони виступають для нас в житті. Нехай нас достойно дасть прийняти всі ті дари, які ми отримуємо, і їх примножити. Нехай Боже благословення буде з усіма нами, з Україною нашою, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!